Доброго дня, шановні колеги, вашій увазі пропонується відео, в якому буде показано, як користуватися програмою користувач Ц С К один. Ця програма предназначена для підписання документів електронних, які будуть підписання цифровим електронним підписом цих документів, які будуть направлятися електронною поштою в установи судової влади, тобто суди місцеві апеляційні, Державна судова адміністрація, територіальне управління Державної судової адміністрації та підприємства, що належать до сфери управління Державної судової адміністрації. Тобто документи всі, які будуть направлятися в вище вказані інстанції, мають бути підписані електронним цифровим підписом. Документи направляються, наголошую, електронною цифровою електронною поштою. Для цього вам потрібно мати власний цифровий підпис та установлену програму користувач А Ц С К на вашому комп'ютері. Ще одна маленька, маленьке уточнення. Так, так, так. Так, маленьке уточнення потім. Тобто, нам потрібно запустити... А, уточнення. Бажано встановити, не встановити, а зробити папочку на, у вас на комп'ютері, яка буде використовуватися для цілей підписання документів цієї програми. Ну, в даному випадку у мене папочка розташована на диску D, папочка пошта, і тут у мене два файла, один архів, другий пі ді еф-документ, який ми будемо підписувати цією програмою. Ще хочу сказати наступне. Документи, правила оформлення документів на підпис. Документ потрібно роздрукувати, зареєструвати в канцелярії, потім його отсканувати в форматі пі ді еф. Якщо у вас декілька документів, то їх можна заархівувати і потім уже підписати архів. Тобто підписуємо або документи пі ді еф, або архівні файли. Ну, розпочнемо. Запускаємо нашу програму. Тут заходимо. Або підписати файл особистим ключом, або файл підписати. Після цього у нас в даному випадку, можливо, запис робочого стола припиниться. Це зв'язано з питаннями безпеки. У мене мій цифровий підпис розташований на флешці. Зараз на відео це не відображається з питань безпеки.
Я ввожу пароль до нього, натискаю «Считати». Е, тепер відео продовжене. В даному випадку у нас програма встановлена перший раз. На цьому комп'ютері немає сертифікатів мого цифрового підпису, про що свідчить це повідомлення. Програма пропонує завантажити його з сервера. Так, дозволяємо. Є. Тепер обираємо наші файли, які ми хочемо підписати. Тобто це віконечко і тут додати. Заходимо на мій комп'ютер, диск D, ну і пошта. Давайте попробуємо обидва файли підписати. Є. Тепер треба вибрати теку, куди будуть зберігатися, де будуть збережені підписані файли. Ну, зробимо цю ж саму теку. І натискаємо «Підписати». Обидва документи наші підписані. Так. Тепер програма ця нам в даному випадку не потрібна. Заходимо на диск D, пошта, і бачимо, що у нас є дві пари документів. Оригінал та підписана версія оригіналу. Оригінал та підписана версія оригіналу. Для зручності можна відправляти обидва файли, тобто оригінал і підписану версію, щоб на прийомній стороні не займалися, грубо кажучи, дешифровкою і вилученням оригіналу з підписаного документу для пришвидшення процесу. Тобто ви готуєте два файли: оригінал і підписаний для відправки на, по електронній пошті. Давайте розглянемо той випадок, коли нам прийшов лист в одному екземплярі підписаний, а оригіналу немає. Можна видалити ці файли, залишити одні підписані зразки. Тобто ми отримали ось два листа на нашу пошту, і нам потрібно їх перевірити власника, ну і взагалі і вилучити корисний вміст. Програма у вас установлена на цьому комп'ютері, тобто ви натискаєте або запускаєте програму і заходите, як завжди, по шляху знаходите ці документи, або одразу натискаєте на них, і програма автоматично буде їх відкривати. Додам ще одне. Знову потрібно считати ваш цифровий підпис. Відкриваю документ. Зараз вікно неактивне робочого столу, тому що потрібно считати цифровий підпис для того, щоб перевірити, хто підписав.
Ввів я. Є. Тобто відкрилось у нас віконечко. Файл маємо. Тепер ми його виділяємо і вибираємо знову теку, куди ми хочемо його зберегти, скажімо так. Ось. І натискаємо «Перевірити». Дивимося на цю теку. Ось у нас архівний файл, грубо кажучи, вилучений з підписаного документу, його тепер можна відтворити і подивитися, що нам прислали. Щоб перевірити, хто ж писав цей файл, дивимося. Ось користувач, який вам направив цей лист. На цьому все. Дякую за увагу.